Мікс спортивного одягу першого сорту. Ціна 4,5 євро за кілограм. В лотику, відповідно, 15 кілограм. І почнемо ми з ось таких класних флісових штанішок від Puma. Вони йдуть великого розміру, тобто 2XL. Ось так вони виглядають. Може би я чуть-чуть нижче поставила, щоб ви краще бачили. Крутецький. Наступний у нас буде світшотик в такому молочному кольорі з квіточками. Діснеївський в розмірі S. Наступні легесенькі лосінки сіренькі, також маленький розмір, розмір Елічка. Наступні у нас будуть ось такі лосінки на широкій основі. Гляньте, як вони круто тут оформлені. Від Шейну розмір 40-42. Наступний у нас буде флісовий ще один світшотик, червоний, такий насичений. Розмір, на жаль, не пише, але він досить таки великий. Наступні ще одні штанішки спортивні в розмірі емочка, такого класного зеленого кольору. Вони круто тягнуться, як бачите. Так, далі ми візьмемо розміри різні, фасони різні, на різні вікові категорії, я б сказала. Ось, наприклад, ця кофтинка. Розмір 48. Наступне буде худі. Ось таке подовжене трішки. З капюшончиком в розмірі Jack Jones в розмірі L. Наступне у нас буде ось така зіповочка в розмірі S. Темно-синенька. Ой, який S? В 50-му. 50 розмір. Ще одні лосінки на дуже широкій основі, гляньте. Тобто з мінімальним ефектом утяжки H&M розмір L. Наступна у нас буде ось така вітровочка крутецька. Також у великому розмірі, спинка ось так круто оформлена. Повністю на замочку. Розмір 44-46. Ще одне худі. Спортивне, ось таке базове сіреньке з однією великою кишенькою. Це можна взагалі носити як спортивну туніку, платячко. S, М. Наступне ще одне худі білесеньке з капюшончиком в розмірі Марк Поло, а розмір, на жаль, не пише. Ну, Марк Поло — це дуже крутий бренд. Puma, Марк Поло, Jack Jones. Досить пристойний лот, я вам скажу. Ось такий світшотик. Сіренький розмір S. Так, ще одне худі, гляньте, яке супер стильове. З Міккі. Це, напевно, також діснеївське. Ні, так, діснеївське. Розмір Елічка. Наступні у нас, типу, ще одні лосінки. Чемпіон, розмір Емочка.
Нічого, нічого так. Йдемо далі, буде ось така кофтинка з зірочкою. Та ось таке плотне худі. Гляньте, яке крутецьке просто. Ну, неймовірне. Воно прям дуже плотне. Розмір L. Плотне і тепле. Вау. Наступні ще ось такі будуть велюрові штанішки. Широкі, такі палацо, я б сказала. В розмірі розмір емочка. Наступне ще одне худі. Просто гляньте, чоловіче. Також на флісі, але мінімальному, легесенькому розмір S. Наступні візьмемо ще одні спортивні сіренькі штани на флісі. Ось такі в досить таки непоганому розмірі. Так, камуфляжна така кофтинка буде в нас зелена. Також, я думаю, чоловіча. Розмір 3XL. Досить хороший розмір. Наступні у нас будуть фіолетові ось такі штанішки. Також штанка в нас іде довшою. Розмір, на жаль, не пише. Наступна у нас буде синенька. Ось така подовжена. Зі вставочками розмір М. Ціна 4,5 євро за кілограм. Наступні лосінки теплесенькі. Ось так вони виглядають спереді, з кишеньками. Розмір XL. Далі візьмемо ще ось таку зіповочку чоловічу. Також супер красиву, маленьку, розмір S, мабуть. Та розмір S на 1,64 м зросту. Так, ще одна зіповочка сіренька на флісі. Розмір М. Далі в нас будуть ще одні спортивки сіренькі з жовтими вставочками. Розмір, на жаль, не пише. <clears throat> Ось такі жіночі спортивки зі вставочками, також розмір. Це підліткові на 15 років. Наступна ось така фіолетова, баклажанова зіповочка. Також чоловіча в дуже гарному розмірі. Розмір, навіть зараз кажу, 5XL. Наступні будуть ось такі синенькі спортивки в кольорі такому електрик. Розмір на 16 років, тобто на підлітка. Наступна кофтинка у нас буде в зірочки. Ось така подовжена, також як тунічку можна носити від Next у 12 розмірі. Так, і ось такий худак. Крутецький. Розмір L. Ми з вами переглянули половину лотику. Ось скільки ще всього залишається. Сорт перший, ціна 4,5 євро за кілограм, в лотику 15 кілограм. Тому для замовлення ви можете написати нашим менеджерам у Viber і забрати крутецький просто одяг. Jack Jones, H&M, що ми там ще бачили?